Сьогодні хочемо вам показати кухню з трьома пеналами, робочою зоною та зоною холодильника. По матеріалах верхні тумби і пенали виконані з Д С П від Kronospan Глиняний сірий, нижні фасади це є Д С П Egger Горіх Лінкольн. Знизу ми бачимо тумбу під мийкою і посудомийку чотириста п'ятдесят. Верхні фасади між собою об'єднані штекерними стяжками від Хефель. Тут ми бачимо газовий котел і сушку для посуду Інокса. На кухні вся фурнітура від фірми blum. Завіси з дотягом і в декількох місцях на виштовх. Направляючі тандем BLUMOTION повного витягу. Верхні направляючі це є antaro, прихована для приборів з вкладом. Під духовкою шухляда на виштовх. Ручки в нижніх сегментах це ручка GOLA від фірми Scilm, чорний браш. Тут ми бачимо повновбудовану витяжку. Верхня ручка також ручка від фірми Scilm, в якій вбудовується лед підсвітка і з можливістю регулювання яскравості освітлення. В лівому пеналі ми приховали газовий лічильник. Центральний пенал з вітринами виконаний в профілі ер чотири чорний мат з графітовим шклом. Також ми бачимо лед підсвітку, яка виконана в чорному профілі з чорною лінзою. В правому пеналі звичайні полиці. Тут ми бачимо стільницю з компакт плити ARPA тридцять три двадцять дев'ять з чорним ядром, ось стик між стільницями і мийка нижнього монтажу. Фартух на, дан-, на даній кухні буде доставлятися після монтажу кухні, також буде оновлюватися колір стін.